Гортаю знов старого Кобзаря. В нім біль і гнів, розтоптані надії. Там Катерина сина сповела, там гайдамаки волю освятили. Великий син великої землі у ці рядки вкладав всю свою душу, і вимріяна воля крізь віки клекоче полум'ям у слові небайдужім. Він наш сучасник, не лишає стрій. Його слова пророчі і крилаті. Він з воїнами на передовій, в святковій залі і у теплій хаті. Іде до нас крізь роки і віки сумління нації і совість мого часу. Шанують всі, і діти, і батьки славетного вкраїнського Тараса.